Вітаю вас! Починаємо сьому частину "Як побороти ПТСР в домашніх умовах". Техніка "Безпечне місце". Сядь зручно, спина пряма, ноги стоять на підлозі. Закрий очі. Уяви місце, де тобі максимально спокійно. Це може бути пляж, ліс, твоя кімната або навіть вигаданий простір. Додай деталі, що ти бачиш, які звуки чуєш, які запахи відчуваєш. Відчуй тепло чи прохолоду повітря. Побудь у цьому місці одну хвилину. Якщо думки тікають, повертай їх назад до деталей твого безпечного місця. Відкрий очі. Відчуй, що тіло стало спокійнішим. Ти завжди можеш повернутися сюди в думках. Прощаюся з вами до наступних курсів. Підпишіться на канал на YouTube або на сторінку у Facebook Річард Горта. Посилання на сторінку Facebook в описі під відео. Слава Україні! Ми переможемо! Пока!